Кажуть, весь поміст у пеклі з добрих замірів зложився. Для пекельного помосту і Бертольдо потрудився. Вже давно Бертольд вернувся із далекої чужини, знов зажив життям веселим біля милої дружини. Знов у нього в пишнім замку почалося вічне свято. О, тепер було у нього срібла, золота багато. Окрім того, що набрав він на війні всього без ліку, ще король йому в подяку нагороду дав велику. Сила статків та маєтків. Вже Бертольдо граф заможний. Він живе в своєму графстві, наче сам король вельможний. Та околиця, де жив він, вся була йому віддана. Люд увесь в тім краю мусив узнавать його за пана. Тож спочатку того щастя справді був Бертольдо гідний. Правий суд чинив у панстві, до підданих був лагідний. Але то було недовго, він дедалі в смак ввіходив і потроху в себе в графстві інші звичаї заводив. Що ж, напитки та наїдки, та убрання прихороші, та забави, та турніри, а на все ж то треба грошей. Та й по всіх далеких війнах граф привчився до грабунку, а тепер в своїй країні він шукав утім рятунку. Почалися нескінченні мита, панщина, податки. Граф поставив по дорогах скрізь застави та рогатки. Трудно навіть розказати, що за лихо стало в краю. Люди мучились, як в пеклі. Пан втішався, як у раю. Пан гуляв у себе в замку, у ярмі стогнали люди. І здавалось, що до віку все така неволя буде. Розливався людський стогін всюди хвилею сумною, і в серденьку у поета озивався він луною. Ось одного разу чує граф лихі тривожні вісті, донесла йому сторожа, що не все спокійно в місті, що співці по місті ходять і піснями люд морочать, все про рівність і про волю у піснях своїх торочать. Вже й по тюрмах їх саджають, та ніщо не помагає. Їх пісні ідуть по людях, всяк пісні ті переймає. Ну, гукнув Бертольд, то байка, я візьму співців тих в руки. Раптом чує, десь близенько залунали пісні гуки.
У мужика землянка вогка, в пана хата на помості. Що ж, недарма люди кажуть, що в панів біліші кості. У мужички руки чорні, в пані рученька тендітна. Що ж, недарма люди кажуть, що в панів і кров блакитна. Мужики цікаві стали, чи ті кості білі всюди, чи блакитна кров поллється, як пробити пану груди. Що се, що? Кричить Бертольдо. Гей, ловіть співця, в'яжіте, у тюрму його, в кайдани, та скоріш, скоріш біжіте. Коли се з-за мурів замку обізвався голос долі. Гей, біжіте, панські слуги, та спіймайте вітра в полі. Не турбуйся ти даремно, все одно, вельможний пане, вловиш нас сьогодні 10, завтра 20 знов настане. Нас таки чимале військо, маєм свого отамана, він у нас одважний лицар, врешті він знайомий пана. Мов крізь землю провалився той співець, утік од лиха. А Бертольд сидів і думав, далі так промовив стиха. Маєм свого отамана. Ось де корінь цілій справі. Ну, та я тепер хутко положу кінець забаві. Тут він двох що найвірніших слуг до себе прикликає і до нашого поета у хатину посилає. Ви скажіть йому від мене, що я досі пам'ятаю, як пісні його втішали нас колись в чужому краю. Власне, я тепер бажаю дать йому за них заплату. Я поетові дарую в себе в замку гарну хату. Я його талант співацький так високо поважаю, що співцем своїм придворним я зробить його бажаю. Ви скажіть, що він у мене буде жити в шані, в славі, тільки, звісно, хай забуде різні вигадки лукаві. Слуги зараз подалися до убогої оселі. Принесли вони поету ті запросини веселі. Усміхаючись, він слухав те запрошення знатнеє, а коли вони скінчили, так промовив їм на сеє. Ви скажіте свому пану, що заплати не бажаю, бо коли я що дарую, то назад не одбираю. Хай він сам те пригадає, що то ж я йому дав злото, хоч тепер об тім жалкую, краще б кинув у болото. Ви скажіть, що я не хочу слави з рук його приймати.
Бо лихую тільки славу тії руки можуть дати. Золотих не хочу лаврів, з ними щастя не здобуду. Як я ними увінчаюсь, то поетом вже не буду. Не поет, у кого думки не літають вільно в світі, а заплутались навіки в золотії тонкі сіті. Не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани. Тож підіте і скажіте, що поки я буду жити, не подумаю до віку зброї чесної зложити. З тим вернулись вірні слуги до Бертольда і сказали: так і так поет відмовив, ми даремне намовляли. Аж скипів Бертольд, почувши гордовитую відмову. До поета посилає посланців тих самих знову. Ви скажіть цьому зухвальцю, що тепер настав день суду, що терпів його я довго, але більш терпіть не буду. Коли він складання віршів бунтівничих не покине, то в тюрму його закину, там він клятий і загине. Знову слуги подалися до убогої хатини і, підходячи, почули тихий бренькіт мандоліни. У вікно зирнули слуги, бачать, зібрана громада, всі стоять навколо ліжка, мов якась таємна рада. Утомивсь поет від праці, третій день лежить в недузі. Слухачі навколо нього посхиляли чола в тузі. А поет усе то грає, то щось пише на папері і роздає писання людям. Тут вступили слуги в двері. Всі метнулись хутко з хати, і поет один зостався. Подивився на слуг спокійно, гордовито привітався. Всі Бертольдові погрози слухав мовчки, усміхався. А коли скінчили слуги, так до них він обізвався. Ви скажіть своєму пану, що готовий я в дорогу, тільки хай велить прислати слуг ще двох вам на підмогу. На запросини ласкаві я не можу встать з постелі, вам нести мене прийдеться аж до нової оселі. Та й в темниці буду вільний, маю думи чарівниці, що для них нема на світі ні застави, ні границі. І мого пруткого слова не затримає темниця, полетить воно по світі, наче тая вільна птиця. Словом зіллються в темниці гіркий жаль і тяжка туга, і тоді потрійна стане і страшна його потуга.
І поет від свого люду не почує слів догани в день сумний, коли на нього накладатимуть кайдани. Так до віку у темниці довелось поету жити. За тюремний спів він мусив головою наложити. Та зосталися на волі молоді його нащадки, що взяли собі у спадок всі пісні його, всі гадки. Здійнялось повстання в краю, і Бертольда вбили люди, та й гадали, що в країні більш неволі вже не буде. Та зостався по Бертольду молодий його нащадок, і пиху його, й маєтки він забрав собі у спадок. І тепер нащадки панські тюрми міцні будують, а поетові нащадки слово гостре гартують. Проти діла соромного виступає слово праве. Ох, страшне оте змагання, хоч воно і не криваве. А коли війна скінчиться, того діла й того слова, то скінчиться давня казка, а настане правда нова.